Друзі, взагалі початок до цього відео, до цього влогу вже записаний, ви побачите далі, але плани змінилися. Чому? Тому що я побачила повідомлення від нашої улюбленої підписниці, але тільки зараз, а вона написала ще три дні тому, так як вона відповіла на відповідь іншої людини, тому я не побачила вчасно, а тільки зараз прочитала. Хочемо привітати нашу підписницю, щасливу бабусю, у якої народився онук. Вітаємо вас від щирого серця, бажаємо вашому хлопчику богатирського, міцного здоров'я, щасливого життя, веселого та безтурботного дитинства. А ви зробіть від себе все, щоб ваш онук був найщасливішою дитиною в цьому світі. Щиро вітаємо і бажаємо довгих років життя та щастя вам і вашому онуку. Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео. Я йду проти сонця, <laughs> знімаю, вибачте. Вітаємо всіх у новому відео в сонячній Іспанії, місто Аліканте. Завжди на початку відео я говорю про себе, що зараз будемо робити. Сьогодні я хочу запитати, як у вас справи, як ваше здоров'я, емоційний стан. І ще мені цікаво, чи відключають у вас, вимикають у вас світло. А, все нормально, да? Чи вимикають у вас світло, бо знаю, що от в Кривому Розі в мене батьки зараз, е, і в них в деяких районах навіть, ну, міста є, де вимикають на чотирнадцять годин, а є, де взагалі світло є е, завжди, але бувають перебої з інтернетом. Що, щось незручно? А, бачу, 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 бачу. Отак, нормально? Е, тож, напишіть, будь ласка, як ви себе почуваєте, як ви взагалі живете зараз в тих умовах, коли світло вимикають. Я не знаю, чи працює інтернет в цей час, коли вимикають світло. Чим ви займаєтесь? Що ви робите, коли світла немає? Е, сьогодні продовжуємо далі тоді вже про нас. Сьогодні ми йдемо зараз за Лісою, за хом'яком до подружок. Але перш ніж забрати хом'яка, то не знаєш, у нас є хом'як у Аліси з подружкою на двох один. І вони чередуються. Тиждень він у нас, тиждень у подружки. Зараз йдемо його забирати, але перед цим подружка мені запропонувала сходити в Гранвіа, в торгівельний центр, їй там треба щось для доньки купити. В нас зараз не час для шопінгу, але ми хотіли би прогулятися, тому погодилися піти разом, прогулятися. Тим паче дуже класна погода, спекотно, це я йду в сорочці, але зараз хочу зняти. Але десь двадцять три градуси тепла. Тож, вітаємо всіх у новому відео і бажаємо чудового настрою, не дивлячись ні на що. Класна сонячна погода. Мені прилетіла така пропозиція додавати музику, яку для нас написав Віталій з Харкова на початку відео.
Е, я хочу вас запитати, чи варто це робити. Не хочеться набриднути людям, так скажемо, тією музикою, тому, бо я вже пододавала всюди. Для нас це, для нашої родини це настільки була радість та щастя. Ми її слухаємо на повторі, тому не хочеться набриднути іншим людям. Напишіть, чи варто це робити. Знаю, що в мене є серед підписників такі, яким палець в рот не клади. Сьогодні додала е, шортс коротенькі, це зі старого відео. Але так як YouTube не просуває ті мої старі відео, я іноді додаю в шортс е, якісь шматочки, фрагменти з тих відео і спеціально додаю посилання на них. Це саме для нової аудиторії, тому що всі мої підписники та глядачі вже бачили це відео. Вони просто пролистують далі, та й все. Але якщо нова людина побачить, їй стане це цікаво, вона натисне посилання на велике відео і подивиться. Тож саме для того я це зробила, але жінка написала, що скільки можна одне й те саме додавати. Я в маленьких шортс з того відео ще фрагменти не додавала, окрім лимонів. Ну, але отак, а що робити? Все робимо своїми силами. Хочеться, щоб старі відео також набирали перегляди, бо зазвичай вони просто стають, стоять, <laughs> стоять на місці. От вже як запустився, це відео запустилося, день, два, три, ну тиждень. Максимум крутиться, а далі застиває і все. І хочеться все ж таки, щоб воно повернулося до е, просування, коротше, щоб дивилися і, і нові люди також. Друзі, позаглядаємо на ціни по дев'ятнадцять євро світерочки. Не хочеться людей знімати. Такі є кольори. Ну, не дуже приємний на дотик. Буде колотися. Зараз покажу, там є інші. Зараз подивимося з вами. Так, ось такі кофти по шістнадцять євро. Ці більш такі м'якенькі. Так. Різних кольорів, також рожевий, пудра, гарний, білий або молочний більше, сірий, червоний. Червоний я дуже люблю, я б хотіла собі червону кофту. Це прям, не знаю, мені подобається. І здається, що мені йде цей колір. Зараз покажу вам. Так, отакі є кофтинки. Зараз покажу. Е, отут також по шістнадцять євро, але ні, не ці я хочу показати. Тут також багато кольорів, але смугасті. Ось цей мені сподобався з вишнями. шістнадцять євро, м'якенький. Хочу собі. Там чотирнадцять, десять, ну десять такі взагалі тоненькі. Ось такі.
Вау, шуба. Дорого багато. сорок чотири євро. Не знаю навіть, де в Іспанії можна піти в такій шубі. Хочу подивитися, ще піти на куртки та на жилетки. М, так, ці по чотирнадцять євро, сіренькі. Так, ось таке, таке пальто, сорок вісім євро, але рукав короткий. З поясом. сорок вісім євро, це скільки на гривні, десь напишу. І зараз покажу. Так, ось такі тридцять євро ця з тканини. Є підкладка. Така мінімальна, не тепла. Е, щоб щось мені подобалось, то немає. Жилетка. Жилетка подобається. Ой. Ікс ес гарна, двадцять вісім євро. Мені подобається, дивіться, який тут візеруночок. Дуже гарна тканина. Як щільна, плотна. Аліса хоче поміряти ось цю сорочку. Такі джинси. <laughs> Кльош. Повертається мода. Потім такі ми ще знайшли. І ось таке, то є що? Якась жилетка. Це двадцять євро. Рубашок у нас таких вже дванадцять євро, таких вже в клітинку багато. Що, оцінюємо образ? А що, чого образ цілий? Тільки штани.
Еще вот это потом одену.
Ну, це так зараз модно, що вони дуже довгі.
Да, мне нравятся вот эти.
Ну, давай ще рубашку зверху одягай. Буде зрозуміліше. Все, вже почався той період, коли Алісі подобаються темні кольори. Раніше все було рожеве.
Мне штаны нравятся.
Подобається так.
И я хочу вот это еще.
Було трішки вужче, було б прям супер. Може, там є менше якийсь розмір. Ще ось такі штани Алісі також сподобались. Дивіться, які широченькі, але ну прям видно, що в них зручно і прикольно. Ну. Не пам'ятаю, чи сказала, чи ні, що це ж ми в Примарку. два тридцять, дивіться, які на дівчаток кофтинки.
Черные, белые. Ну да, блин, за, за два.
Різні розміри навіть є на, на Алісу. сто шістдесят чотири.
Да, да.
два тридцять. Це якщо вимазала десь, порвала, викинули та й все.
Сюда дыра только. Не, ну нормально сюда, да.
А, але де вона? Бачу штани. А, оце, оце так вона виглядає. Це тепленько. десять євро. Милі речі до Різдва. Будиночки.
Такий зроби сам називається. Печиво, іграшки м'якенькі. Всякі бантики. Та дуже маленькі якісь. Це на маленьку ялинку, напевно, кульки. два євро. <laughs> На дуже маленьку ялиночку. І отакі гілочки штучні. дев'ятнадцять євро. Тут заварничок, дивіться, який милий. Гарненький, не тут зв'язано, не можу підняти кришечку, але дивіться, який для чаю. Ну, прям неймовірно гарно. дванадцять євро. Це щось таке, ну це ж не чашка, щоб щось пити, це щоб наливати щось. п'ять євро. Будиночки різні. Так, штучні квіти тут всюди і завжди. Тут також для ялинки іграшки, гірлянди. три євро десь приблизно, напевно. А, ну, ні, це ж не гірлянда. А, гірлянда. чотири євро з бантиками. Друзі, день другий. Дописую влог. <laughs> Відвела Алісу в школу. На вихідних це субота і неділя. З'їли все солоденьке в хаті. Вчора я робила типу шарлотка в аерогрилі. <laughs> Просто за, не знаю, хвилин п'ять закінчилося. Тож зранку зайшли з Алісою, купили їй оці штуки, е, типу батончики з авеною і м'єль. Е, ві-, вів-, вівсянка, овсянка і мед. Отак. Колись в будинку жили алкаші. <laughs> Ну, в Кривому Розі. Та вони всюди є. Є такі люди, алкаші, які не працюють і десь беруть гроші на горілку. І ми завжди, ну, ставили, ставились, ми завжди цікавились, де вони беруть гроші. Люди, які не працюють, беруть гроші на ту пляшку горілки. <laughs> Щойно я зайшла в TikTok, і, напевно, все так в них змінилося, що тепер ми знаємо, де вони беруть гроші. Вони всі в Тіктоці заробляють. Сидять е, пара, чоловік та жінка, п'яні просто в зюзю. Я не знаю, як пояснити це, <laughs> щоб ви зрозуміли, наскільки вони п'яні. І записують відео, вони там і курять, вони там і п'ють, і записуються. В них на стрімі, чи як в Тіктоці то воно називається, блін, тут дуже темно, десь півтори тисячі людей. Ну, в середньому, в середньому. Буває більше, буває менше. В середньому півтори тисячі. От тепер вони заробляють <laughs> саме в Тіктоці. А раніше ми думали, де вони беруть. Раніше я і не знаю, де вони брали. Якщо ви знаєте відповідь на це питання, роз-, розкажіть. Я взагалі з тим Тіктоком не можу ніяк подружитися, бо колись додала відео, де Женя був на Ібіці, і вони засняли там Пав-, Павліна.
І TikTok знайшов там алкоголь та тютюн, заблокував це відео. І я вже тоді зрозуміла, що в нас стосунки не будуть складатися нормальні, <laughs> нормальні, тому, ну так, додаю туди, що попало, як називається. Та я і в YouTube буває додаю, що попало, але ну якось з TikTokом взагалі справи йдуть кепсько, погано, і я, ну, так не хочу вести ту соціальну мережу. Але от що дивно для мене, так це те, що таким людям, які ведуть прямі трансляції, стріми, п'яні, курять в кадрі, чому не блокує це TikTok, для мене загадка, як так сталося. І взагалі мене напрягає ця популяризація е, залежних, залежних людей. Мене викликають повагу люди, які борються з цими залежностями, які їх побороли, а потім записують вже шлях після того, як вони м, справилися і починають нове життя. Було таке шоу «Від пацанки до панянки». Багато дівчат, які були на дні, <laughs> на дні були кончені, я не знаю, як пояснити іншим словом, але коли до них прийшла ця слава та популярність, вони почали заробляти гроші на своїх блогах, влогах, вони почали боротися з тим всім, стали кращими, почали заробляти, і тепер вони успішні, багаті, гарні, цікаві люди, за якими спостерігають дуже багато людей. Такі люди викликають повагу, але дивіться, як популяризують в Тіктоці алкашів типу Ірішка Чікі-Пікі, яка має е, велику кількість переглядів, вона заробляє на тому гроші, але покращувати своє життя, стати на інший бік в боротьбі з залежністю вона не хоче. Ні вона, ні її друзі. Маю іноді, чому люди стають залежними? Це ж, напевно, від якихось психологічних проблем, коли хочеться забутися, фінансових проблем, хоча також на це ж треба гроші. Єдине, що, напевно, так як в них є друзі, друзі можуть також взяти участь в тому, щоб принести якусь пляшку горілки, там, чи, чи від чого залежні люди, от те принести і запропонувати це <laughs> вживати разом. Або це, це що? Це просто такий стиль життя, і людям подобається. Вони, можливо, і не бачили нічого іншого, або зростали в таких сім'ях і вирішили стати на ту ж стежку і не вирішили обрати інший шлях і так не робити. Чому люди це дивляться? Мене більше, <laughs> більше дивує те, що дуже багато переглядів, тобто є попит, є і пропозиція. Ще думаю, можливо, знаєте, як раніше були бабусі, які сиділи під під'їздом, під парадним і казали, ти там прості, ну, ви розумієте, не можу в Ютубі про це говорити так вільно.
Ти така, ти сяка, а він такий, а він сякий. А зараз їх немає вже, цих бабусь, вони так не сидять всі в інтернеті, і тому тепер ти в інтернеті можеш прочитати, що ти не сповна розуму. <laughs> Тепер пишуть тобі саме там. Ходить, що тепер YouTube, TikTok та Instagram став типу такою лавочкою, на якій сидять бабусі і тебе обговорюють, <laughs> яка ти ненормальна. Сиділа в цьому скверіку гарному, фонтан позаду. А вийшло як, що я тепер також та сама бабуся, яка обговорює оцих всіх наркоманів та, <laughs> та алкашів. Взагалі, я думаю, що це все від того, що бідність, бідність в усьому, що мислення, що бідність, ну, в житті немає, не вистачає коштів, і люди намагаються втекти від реальності, і тільки це викликає в них якісь позитивні емоції та задоволення якесь певне своїм життям. Люди не знають, як отримати задоволення від чогось іншого, можливо, не мають просто на те коштів. І тільки ось ці такі дрібні <laughs> гроші, які в них з'являються, вони витрачають на отаке миттєве задоволення у вигляді оцих всіх речовин, які впливають на нашу свідомість. Отакі сьогодні думки. Дякую всім, хто подивився це відео. В наступному відео хочу підняти тему, знаєте, яку з приводу нашої дороги в Іспанію, як ми їхали в евакуаційному потязі, який був наш шлях і чому відношення поляків раніше було інше. Ну, те, то, як я те все побачила тоді в дорозі, було інше, а зараз вони всі кричать «Спірдолі на Україну», чи як правильно, який правильний той вислів. Чому так? Саме як я це бачу. Тож, <laughs> дякую вам за перегляд цього відео. Буду чекати вас у новому відео. Всім бажаю всього найкращого, гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі, мирного життя, миру нам усім. І до зустрічі у нових відео.